Нехай.
Диви, да? Йоханий бабай.
Ти ніколи не бачив?
Та бачив, ну не так.
Всі.
Та сама ближайша, блін, короче.
Диви, йоханий бабай.
Ти два рази.
А? Я три рази.
Два рази. Та, блядь, я думаю, як ми його, блядь.
Їздив шлангою обмить. Було б вообще класно.
Ні, не дуже, Саня, не дуже. Ну.
Так, а ну, беріть ножика. Сейчас саме перше тут того. Короче, знаєш, що ми зробимо? Ми, короче, як помиємо, тут соломкою, воно червоне геть буде таке. Пори, блядь, все саме, так, блядь, як я похавав. Легенько зверху кинули, воно червоне зразу робиться. Сохла, блін, з жиром.
Накривати не будемо?
Накривати. Накривати вже коли посмалим, блядь.
Я вже забув, блядь.
І, пер... і, і низ, і верх, а тоді накриємо, блядь. Ё-моё.
Василіна таке.
Руки мий. Наче як вона. Опущений теж.
Пропущений?
Да.
Така Василіна. Це якісь Юрині там.
Бо лампа, навіть, гуділа, ти не чув.
Бачиш, де якби ще його.
Що то голова?
Ага.
Це ж не сало.
А, все, понял. Тоді, тоді завтра.
Та при чому тут Пасха до сьогоднішнього дня?
Ні.
Тут святився чи цей, грішив той, хто колов. Ти думаєш, що я швайку...
А, ми согрішили, кум.
Якщо...
Ти думаєш, що я швайку не брав?
Ми рішили, вибач.
А, ні, ну я не грішив. Сейчас би сразу отсюда, блядь, булькотіла вже туди, блядь.
М. Ковбаси? Угу.
Вона збирається, кров в лісі заколола.
Думали, що там сала буде отакого.
Так, це ж свиня, да?
Да. Пісюна нема.
Та оце ж.
Де дуже.
Який?
Оно.
Воно на одіялі.
Це як оце називається? Кусок оцей м'яса, сала, де ти ріжеш.
Почеревщина.
Да. Як?
Почеревина.
Да.
Ей, гарячий, де вода?
Давай ночу.
Є. Прикольно.
Так, ви якщо стоїте без діла, то хоч налийте по сто грам.
То наливай. А де що?
Що?
Ото на що, дід?
На шкварки.
А.
Підожди, кум, підожди, підожди. Сразу ложи, ложи на руку.
Давай я.
Так собі.
Та давай я.
Да.
Бачиш, да, там не сказали, там Юра, ти там коли, блін, де що там цей?
Вже, вже лежить, да?
Ну, це.
Зафрезуй, блін.
Да, типа, а, то це ж і я теж так.
От і все, з поросям розібралися, і шкварки готовляться вже.